102 роки минуло звідтоді, як відійшов у вічність гідний син українського народу, патріот-письменник Михайло Коцюбинський. На Болдиній горі у Чернігові, де поховано письменника, пройшов мітинг-реквієм за участю представників влади, творчої інтелігенції, громадськості. До могили подружжя Коцюбинських прийшли численні шанувальники його таланту, і не лише чернігівці, а й гості міста. Під час мітингу реквієму за упокійну літію відправив священник храму Михайла і Федора отець Олег. Саме Сіверський край надавав Юрію Коцюбинському творчу наснагу і натхнення. У Чернігові він прожив більше 10 років. Тут він написав свої видатні твори, які стали світовим бестселером свого часу, а для українців ще й вічним духом патріотичності та відданості своєму народові. Увійшли до світової класики такі твори, як «Інтермеццо», «Фата Моргана», «Дорогою ціною», «В путах шайтана», «Цвіт яблуні», «Тіні забутих предків». Герої деяких з цих друкованих праць видатного письменника вкарбувалися у кінострічках, чого вартий, наприклад, фільм відомого майстра кінематографії Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». На мітингу реквієму висловилися голова обласної ради Микола Звєрєв, лауреати обласної премії імені Коцюбинського, голова Чернігівського відділення Національної спілки письменників України Олена Конечна та поет Василь Буденний.
Раба Божого Мотиїла, за його упокій.
Благословений Бог наш, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Упокой, Господи, душу усопшого раба Твого.
Упокой, Господи, душу усопшого раба Твого, з духами спочилих праведників, душу раба Твого спаси, упокой, і прийми до блаженного життя, коло Тебе, чоловіку
В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закони, дав і душу раба Твого покой. І нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що без лихості не породила, молися за спасіння душі Його. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі усопшого раба Божого, приснопам'ятного Михаїла, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь поселив душу його там, де праведники спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Боже духів і всього тілесного ти смерть подолав, і силу диявола знищив, і життя світові твоєму подав. Сам, Господи, упокой душу спочилого раба Божого, приснопам'ятного Михаїла, в місті світлім, в місті квітучим, в місті спокою, де немає ні недруги, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він, чи словом, чи ділом, чи думкою.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. І тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя
Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвим, лише істинний Бог наш, молитва пречистої Твоєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, до праведних приєднає, а нас помилує, яко благий і чоловіколюбець. У блаженнім осінні вічний спокій подай, Господи, душі усопшого раба Твого, приснопам'ятного Михаїла, і сотвори йому вічную пам'ять. Душа його в блаженстві перебуватиме. Ми співаємо «Вічна пам'ять». Що таке вічна пам'ять? Це не якесь особисте величання чи вшанування. Це молитва. В церкві є все молитва. І ми молимося про те, що все, що залишив нам наступним поколінням цей велет землі нашої Чернігівської і всієї України, ми вживили в себе, бо цим буде жити наша Україна. Без цього немає життя. Так як Господь нам сказав, що не хлібом єдиним буде жити людина, а й всяким словом Божим, так і тут. Ми робимо наголос, коли цитуємо ці слова з Євангелія. Не хлібом єдиним буде жити людина. А нам би треба робити наголос на житті. Не хлібом єдиним буде жити людина, бо хлібом не буде жити, а і всяким Словом Божим. І те, що висловив нам Михайло Михайлович у своїх творах, всім своїм життям носить і для нас потужне Слово Боже, яке сказано ним було для кожного з нас дуже ясно. Тому що читаємо ми в церкві Євангелію, а потім священник говорить і проповідь для того, щоб кожному було це зрозуміло. От він так сказав, щоб кожному з нас було це зрозуміло. Тому жити будемо не тільки хлібом єдиним, влаштовуючи сьогоднішні паніки, що нам нічого буде їсти, що до нас прийшли на нашу землю тяжкі часи, а всяким Словом Божим, які нам залишили як пам'ять, яку ми повинні вживити і цим жити, наші великі видатні люди, наші рідні, наші родичі по крові, серед яких і Михайло Михайлович Коцюбинський. Вічна йому пам'ять і слава Богу, що прислав саме в Чернігів таку людину, яка живить і потепер, і назавжди буде живити нас всіх чернігівців, вливаючи нас всіх в єдину родину України. І тоді ніякий ворог нас не здолає, що би вони там не намагалися зробити, тому що з нами буде завжди Бог. Христос воскрес!
Сьогодні тут, на святій Болдиній горі, ми вшановуємо пам'ять славетного письменника, майстра українського слова, великого патріота України Михайла Михайловича Коцюбинського. Ми зачитуємо уривки з його творів і читаємо інтермеццо, де він любить сонце. І в сьогоднішній день ми бачимо, як сонце світить тут, на Болдиній горі. Поминаючи сьогодні Михайла Михайловича Коцюбинського, треба сказати, що він не просто письменник, не просто громадський діяч, а, мабуть, великий просвітитель і духовний борець за відродження українства і в ті непрості часи засилля, коли знищувалось українське слово. І, мабуть, він не просто як письменник, а й як людина душа якого завжди вболівала за українську душу, і він любив Україну, любив її людей. І ось цією любов'ю він написав свої кращі твори тут, на Чернігівщині, і це була вершина його творчості, це і «Фата Моргана», і «Інтермеццо», і «Тіні забутих предків». І сьогодні, приходячи до могили і вшановуючи пам'ять, я хочу звернутися до представників родини, тут є Ігор Коцюбинський, я бачу і інші. Хочу сказати, що це велика родина Коцюбинських, і Чернігівщина пишається тим, що Михайло Михайлович Коцюбинський тут жив, тут творив, тут відроджував просвіту, і велика родина Коцюбинських внесла великий свій внесок у розвиток української літератури, у розвиток української духовності і в розвиток українського просвітництва. Сьогодні треба сказати світла пам'ять Михайлу Михайловичу Коцюбинському. Але найбільшою вдячністю пам'ять про великого, геніального, поряд із Шевченком і іншими світочами української культури, української літератури, треба сказати, буде найбільшою вдячністю те, що нащадки і ми, українці, сьогодні зробимо все для того, щоб, знайшовши тут свій вічний спокій на Болдиній горі, на цьому святому місці, відчував, що ми відстоїмо те, за що боролося не одне покоління українців, і в тому числі Михайло Михайлович Коцюбинський. Це Україну. Відстояти Україну, її волю, її свободу, її незалежність, її цілісність, її, в кінці кінців, мову, яку розвивав, яку дуже любив Михайло Михайлович Коцюбинський. І це є так, тому що й кращий літературний музей взагалі в Україні є Михайла Михайловича Коцюбинського і садиба в Чернігові. І багато що можна сьогодні говорити, але не можна не сказати те, що коли стало питання захищати Україну, то правнук його Ігор пішов. Пішов туди на Східний фронт, тому що, мабуть, ці гени великого Михайла Коцюбинського теж надихали, що треба захищати Україну і українство. Світла пам'ять великому письменнику, а всім громаді, чернігівцям і гостям велике побажання наслідувати, пам'ятати, читати, Згадувати і наслідувати Михайла Михайловича Коцюбинського. І будучи тут, на Болдиній горі, чи то з гостями, чи просто прогулюючись з родиною, проходячи буквально недавно, коли була делегація із Європейського Союзу, ми проходили тут по Болдиній горі, і ясна річ, що завжди закликаєш, не можна пройти це місце і не сказати тим, чи то європейцям, чи то азіатам, чи хто б до нас не приїздив, що це є гордість і української літератури, і нашої чернігівської громади, в якій жив і творив Михайло Михайлович Коцюбинський. Завжди прийти до цього пам'ятного місця, вклонитися, поговорити, подякувати. І це буде найбільшою шаною для великого письменника. Давайте ми будемо це пам'ятати, завжди шанувати. І дуже приємно, що тут дуже маленькі дітки проходили мимо нас, коли ми покладали квіти. І у нас є надія, що є ті українці, які продовжать те, про що мріяв і те, що творив Михайло Михайлович Коцюбинський. Вічна пам'ять, слава Україні!
Нашого міста збираються для цього на цьому священному для всіх чернігівських місті, для всіх чернігівських місті, для того, щоб вшанувати пам'ять видатного українського письменника і громадського діяча Михайла Михайловича Коцюбинського. А скільки разів кожен із нас просто так, за велінням серця приходить сюди, приводить сюди своїх друзів, знайомих, гостей, або просто лине сюди душею. Не зліченно. Про що це говорить? Це говорить про те, що український дух всесильний і незнищенний. Він, як пагін, пробивається крізь бруківку і тягнеться до сонця.
Шановна громада, як не парадоксально, я прийшов не до мертвого. Я прийшов до Коцюбинського життя. Бо тут є представники духовного стану, вони підтвердять, що у Бога немає мертвого, немає. У нього все живе. Тільки інша іпостась. Тілесна вона відходить, а залишається дух, духовний.
І чим вона вища, а особливо це в слово проявляється, та взагалі все в слово, навіть діла наші, вони йдуть через слово. Чому й говориться, що все через слово постало в слові, через слово, і Бог було те слово. Будь-яку річ ми візьмемо, воно через слово. Тому я відчуваю присутність живу Коцюбинського. І в повсякчасі, от коли навіть я, як є причетний до літератури, я відчуваю, що я не сам по собі пишу, а мною керується. Значить, я вожу інколи занотовую в те епоху за обробкою. Значить, наді мною тяжіють ті, що відійшли, здається, у іпостасі, ну, як ми бачимо, землі. Але дух їх мене надихає. І зараз дух, чим вищий, ще хочу сказати, чим вища духовність, а вона появляється особливо в слові. Це от як найбільш яскрава зірка, яка освітлює все довкола. І чим більше тьми, тим ця зірка горить яскравіше і манить до себе людей. Людей особливо небайдужих і не тих, що осліпилися, а що прагнуть прозоріти. І зараз оця духовність і ця високість духу Коцюбинського, вона зорить дуже ясно. Тому що наш час надто дуже складний. Надто дуже складний. Воля. От говорилось про твори Коцюбинського. Прекрасні твори. Я хочу сказати, ми інколи, у нас менталітет такий, знаєте, не дуже хороший в Україні. Ми завжди себе принижуємо, приходимо, кажемо, от Коцюбинський нашу літературу підніс до рівня європейців. Я вибачаюсь, а дайте, от тут літератори є, аналог такого твору, як «Інтермеццо», де поєднання органічне всіх жанрів, я як літератор кажу, тут і епос, і поетика висока, і драматургія невеличкому знову, а який психологізм, а яка сила філософська. Ну хто от мені, назвіть, літератори, назвіть західноєвропейських письменників, щоб аналог був такого твору. Чому ми повинні про це говорити? А цвіт яблуні невеличкий, але це пік, я вважаю, психологізм Достоєвського. Пік.
І це правда. І тому я прошу Коцюбинського. Зараз от хочеться мені сказати те, що нас турбує. Воля, свобода. Воля і свобода. А дорогою ціною ми ж не забули. Та це ж, ну як він от дивився, це от менталітет справжнього українця, не ряженого. Тому що в нас половина ряжених, половина москал, половина, вибачте, хохлів. Але я говорю, що за справжніх українців, котрих була споконвічна тяга до свободи. І якою ж дорогою воно дістало, там і кулі москальські, шомполи, і так далі, і так далі. Але яка ж прекрасна ідея, що через все пройшла ця людина, і через все пройде і Україна. Залишився ран. Але дорогою ціною, але воля буде за нами.